Одним із основних завдань для посадовців Миргородської міської ради на найближчий період є ретельна підготовка до засідань виконавчого комітету та сесії. Це питання є особливо важливим на тлі поточних викликів, які стоять перед громадою, та необхідності оперативного реагування на них. Опалювальний сезон у Миргороді цього року обіцяє бути складним. Міський голова Сергій Соломаха підкреслив, що через обмежені газові ліміти його доведеться скоротити. Таке рішення – вимушений крок, але дозволить уникнути значної переплати за енергоносії.
Плануємо, якщо не буде ніяких екстрених випадків, то не раніше 1 листопада розпочати опалювальний сезон. Це стосується всіх абсолютно, і соціальної сфери, і житла. Якщо не буде дуже низьких температур. Пов'язано це з тим, що нам виділені набагато менші ліміти газу, тому нам треба скоротити опалювальний період і пізніше розпочати, і раніше закінчити. Тільки тоді ми вкладемося в ті ліміти, щоб не переплачувати за газ у там, 3 рази, по суті, ну, в 2,5 рази.
Попри складні воєнні умови, бюджет Миргородської громади за поточний рік швидше за все буде виконано, про що повідомив начальник фінансового управління Сергій Скляр. Однак на наступний рік прогнозуються серйозні фінансові виклики. Це ставить перед місцевими органами влади завдання оптимізації витрат та пошуку додаткових джерел фінансування.
Бюджет цього року, я вважаю, буде виконаний, можу з впевненістю сказати. Але наступний рік, з урахуванням того, що дуже ймовірно, що 4% все-таки повернуть з державного бюджету, незважаючи на те, що Асоціація міст України дуже на це впливає. Ну, зауважує і бюджетний комітет, і Верховної Ради, і безпосередньо Кабінет міністрів, що ресурсів в державі недостатньо. Ну і крім того, 5% військового збору, загальне навантаження на бюджет мінус 25 мільйонів гривень.
У листопаді планують провести електронні бюджетні слухання. Це нововведення, ухвалене депутатами міської ради. Воно покликане залучити жителів громади до бюджетного процесу та забезпечити прозорість у розподілі фінансових ресурсів. Освітня галузь громади отримала субвенцію з державного бюджету на харчування учнів початкових класів, що раніше фінансувалося з місцевого бюджету. Окремо було обговорено питання ветеранської політики, особливо роботу з родинами захисників, щоб забезпечити їхню постійну підтримку та допомогу, зробивши цей процес системним.
Я думаю, що тут ми повинні більш, можливо, Якісь постійні зустрічі, консультації, це треба ввести, мабуть, в практику, щоб воно було постійно, бо тут ми в цьому відношенні ми не допрацюємо.
Крім того, у зв'язку з можливою забороною Telegram було створено офіційний канал міської ради у WhatsApp, де публікуватимуться актуальні новини та повідомлення для жителів громади. На завершення наради Сергій Соломаха наголосив на важливості зосередитися на роботі по всіх напрямках, щоб забезпечити стабільний розвиток Миргородської громади у наступному році.